Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується Станіслав Кузнєчихін, співорганізатор фестивалю бального танцю Volyn Open 2023. Вітання, пане Станіславе.
Доброго дня.
Хочемо з вами поспілкуватися про ваш фестиваль. Знаємо, що це благодійний захід. Розкажіть, будь ласка, де він проходить, хто на нього приїхав і чи є ще можливість в наших глядачів та радіослухачів прийти і побачити на це дійство.
Фестиваль проходить в музеї Корсаків, Адреналін Сіті. Учасники зібралися зі всієї України, зі всіх куточків обласних центрів, великих міст. Зібрали ми 1400 пар. Всі охочі, в принципі, можуть завітати до нас на фестиваль.
Угу. Ну і це благодійний захід. Розкажіть, в чому полягає саме благодійність?
Ми збираємо кошти, щоб передавати фонди і допомагати нашій армії.
Долучитися, і, можливо, вже відомо, скільки ви зібрали на даний момент.
Ще невідомо, ми це будемо бачити по завершенню фестивалю.
То а яким чином можна долучитися до цього збору?
З кожного вхідного квиточка йде на ЗСУ
А скільки коштує вхідний квиток?
300 гривень.
Розкажіть, скільки триватиме цей фестиваль і чи є якісь номінації, чи є якісь для переможців нагороди?
Так, а вже ж, цей фестиваль буде тривати 2 дні, сьогодні, завтра. Номінацій є дуже багато. Сьогодні у вечірньому відділенні будуть брати участь топові пари світу, не тільки України, чемпіони світу, діючі. Нагороди в нас ексклюзивні є медалі у вигляді замку Любарта і також за перше, друге, третє місце кубки парам.
Ну, а чи поділені ось учасники якось за віком чи за статтю, як, і в чому цей поділ, розкажіть детальніше.
Так, вони поділені по віку, вони поділені по майстерності. Є там, наприклад, дебютанти, є учасники, які танцюють там трошки вправніше, є учасники, які вже танцюють більш професійно. І, само собою, що по віку там від 3 років і до найстарших.
А хто, розкажіть, хто є журі і яким чином вони будуть вибирати переможців?
В журі є запрошених 40 суддів з усіх куточків України. Вони будуть оцінювати кожну вікову категорію по інших, різних, точніше, критеріях.
І також розкажіть, будь ласка, це в який раз ви вже проводите цей фестиваль і як багато учасників саме з нашої, з Волинської області?
Саме Волинь Open ми проводимо зараз шоста. Що ще можна сказати? Навіть і не знаю, що вам розказати про фестиваль. Щось вас не чути.
Пане Станіславе, я вас запитую, скільки учасників з Волині?
З Волині десь приблизно 300 пар.
Угу. Це теж з різних міст, з різних районів?
Так. Це не там міста Володимира Волинського, це Нововолинська, з Луцька,
Ну а чим відрізняється ось цей фестиваль від попередніх шести, про які ви згадували?
Ковеля. Ще раз перепрошую.
Чим відрізняється цей фестиваль від попередніх, про які ви згадували, шість, які ви провели раніше?
А я скажу, що він наймасовіший зі всіх наших попередніх фестивалів.
Ще трішки розкажіть про організаторів, можливо, спонсорів, хто долучився, хто допомагав вам і створювати ось це дійство.
В принципі, у нас є партнери, це є мережа пар, а так ми повністю організовували цей фестиваль самі. Я і моя дружина Софія.
Ну, у вас є можливість зараз запросити відвідувачів на цей фестиваль, адже нас дивляться в Ютубі, чують по телевізору, по радіо, чому варто відвідати саме цей захід?
Я думаю, це найгарніше дійство в світі танцю саме на Волині. Ми проводимо найбільші фестивалі, найбільші турніри, тому я всіх запрошую прийти, переглянути на майстерність виступів пар.
Запитати стосовно заходів безпеки, що буде, якщо раптом, не дай Бог, трапиться повітряна тривога?
Фестиваль зупиняється, всі направляються в укриття. Фестиваль не може бути продовжений під час повітряної тривоги. Ми будемо чекати закінчення повітряної тривоги, тільки тоді ми зможемо продовжувати фестиваль.
Зрозуміло, дякую вам, пане Станіславе, за цю інформацію. Співорганізатор фестивалю, точніше, 6-го всеукраїнського фестивалю бального танцю «Волинь Open 2023» Станіслав Кузнєчихін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Побачення.